Ото що бахнуло останнє.
Но то что-то хорошее прилетит.
Ну, це КАБ. До 9 травня зайти у Дніпропетровську область. Саме такі плани має армія РФ на Новопавлівському напрямку. Про це заявили в оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Хортиця». Від лінії фронту до межі Дніпропетровщини, згідно мапи Діпстейт, менше 5 кілометрів.
Вони мають завдання, причому вже безпосередньо від Путіна, до 9 травня вийшли і бажано зайшли на територію Дніпропетровської області.
Ігор Романенко каже, після виходу російських військ на межі Дніпропетровської та Донецької областей у Москві можуть заявити про виконання усіх цілей спеціальної військової операції та переходу до режиму проведення антитерористичної операції.
Це в пропагандистському сенсі, а з воєнної точки зору мало що змінити. Вибран от напрям діяльності в бік Дніпропетровської області, кордони для того, щоб додати до політичного аспекту підсумків спеціальної воєнної операції.
Нині на Новопавлівському напрямку ЗСУ відбивають штурми армії РФ. Про це каже представник 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади Орест Дермаловський. Додає, російські війська для просування до Дніпропетровщини застосовують тактику штурмів малими піхотними групами.
Окупанти здебільшого застосовують малі штурмові групи у кількості від 3 до 7-8 осіб, які намагаються на різноманітних засобах пересування якомога ближче наблизитись до нашого переднього краю, до наших передових позицій.
Застосовує армія РФ на цьому напрямку різні види озброєння, як ствольну артилерію, так і авіацію, каже Орест Дермаловський. Додає, російські військові іноді намагаються штурмувати позиції ЗСУ навіть на звичайних автівках та мотоциклах.
Тобто можемо розуміти, наскільки ворогу фактично плювати на життя своїх солдатів, кидають в бій на таких незахищених, абсолютно незахищених засобах. Така людожерська тактика, але росіяни продовжують її активно застосовувати.
Орест Дермаловський каже, армія РФ щодня застосовує свою авіацію, яка скидає каби на позиції ЗСУ. Проте часто снаряди влучають і в села з цивільними. Додає, попри усі складнощі на цій ділянці фронту, Сили оборони України і далі стримуватимуть наступ російських військ. Олеся Приходько, Антон Сіренко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини Дніпро.